Сьогодні смакує тільки ось такий легенький салатик. На велику тарілку викладаємо мікс салатів, попередньо встановивши посередині невеличку склянку. А ще трішечки залишилось пекінської капусти, поверху розсиплемо. Грамування не пишу, бо це все на око, скільки чого залишилось. Декілька шматочків курячого філе підсмаженого в соусі, в якому були гірчиця, мед і соєвий соус. Він трішечки залишився, ми ним полємо в кінці сам салат. Правда, зварила я свіженькі тільки що яйця, білки поріжу смужечками, а жовтки окремо потремо на дрібну тертку. Їх ми розкладаємо поверху м'яса, гарненько розподіляючи навкруги, і зверху поливаємо соусом з олії, соєвого соусу, меду і гірчиці. Тепер посипаємо зверху жовтком, який натерли на дрібну тертку. Сюди ж іще кілька крапель соусу теріякі і рясненько посипаємо білим кунжутом. Все, салат готовий, виймаємо скляночку і можна починати куштувати. Сьогодні саме те. Салат смачний і не важкий для шлунка. Можете приготувати і собі. Смачного вам!